Так, розпакуємо декілька посилочок. Трек номер. Щось м'якеньке, що воно тут, подивимося зараз. О, тут декілька посилочок. Добре. Одна посилочка. Так, що у нас тут, як його розпакувати краще? Ага, ось. Оп. Ага, блесни. Так, ось такі блесни, цікаво. Цікаво, так і блесни. Так, аккуратненько, ну-ну-ну. Так, це вже последній блесни, більше не буде, мабуть. Поки що. О. Ось така одна. І ще одна. Ну, запаковано так собі. Попробуємо відкрити. Угу. Так. О. Ну, ось така. Ну, важенька така. Це, мабуть, і там блесни. Зараз глянемо. Так. Ну, ось такі три блесни. Так, є. Ну, тут, мабуть, блесна. Не пам'ятаю, блесни замовляли. Зараз поглянемо, що у нас тут. Там, да. Тут трошки інша.
Що там у нас написано? Ну, ось така блесна. Ну, теж схожа. Так, ну і ще з рибальської теми. Мабуть, плетеночка все-таки підійшла. Так. Да, плетеночка. 40,04 мм. А скільки метрів? Цікаво, тут не вказано. Не вказано, скільки метрів. 300 метрів. О. Ну що, так непогано наче все. Виглядає непогано. Так. Слідуючий товар. Ось такий трек номер. Щось незрозуміло що. Тоненьке щось, акуратненько треба відкрити. Так. Що це у нас таке? Протектор. Ага. Скло на смарт-годинник на свій брав. Зараз покажу. Ось The Blade 7 Pro. Зараз подивимося. Підійде чи ні. Щось якось тут не вказано. Да ні. Та, мабуть, же підійде. Мабуть, підійде. Якраз. Ну, оце таким чином будемо клеїти тоді. Побачимо. Так, товар підійшов. І прийшов. Так. Я думаю, що воно тут таке невеличке.
Так, давай ще сфоткаємо. Так, є слідуючий товар. Так, номер. Що це таке? Угу, це жіноча посилка. Мабуть, туш для вій. Так, як нам її відкрити тільки? Так. Оп. Там нічого більше нема. Ось така туш. Так, її ж можна відкрутити. Ну, по відгукам магазини непогані були в даному випадку, тому я думаю, і туш буде непогана. Ось така фірма. Так, ну і. Ну, давайте ці товари ще відкриємо. О. Так, один товар. Трек номер. Чекав я цей товар. Ну, тут треба буде тестувати її. Це трішки пізніше зробимо. Ось що тут прийшла ось така камера. О, трошки коробочка, звичайно, прим'ялася. Ось така камера. Що у нас тут є? 12 вольт 2 ампера і все 8 мегапікселів Wi-Fi IP камера. Так, додаток IC. Ну все, тут такого більш нічого. Давайте глянемо, що у нас прийшло. Так.
Так. Інструкція. Ну, тоді будемо дивитися. Блок живлення. Вилка європейська. Ну, шнурі дуже коротенькі. Так, що у нас це? Так, коннектори. Ну і сама камера. Так, ще у нас кріплення до стіни. Значить, сама камера. Так. Одна камера. Друга камера. Бачимо дві камери. Ну, невеличка. Це добре. Що це таке? Значить, нічого страшного нема, ну щось. Так, що у нас тут? Скидання під заглушкою, карта пам'яті. Так. Ну, це треба перевіряти. Зараз оглядаю просто так. Ну, начебто все ціленьке. Так. Ну, перевіряти пізніше буду. Це розпаковочка тільки і все. Більше нічого не потрібно робити. Так. Ну, добре, начебто все ціленьке. Будемо далі дивитися. Так. Ну, і ще один товар у нас залишився не розпакований. Так, трек номер є. Ну, упаковано слабенько, м'яко кажучи. Так. Ну, прийшов ось такий телефон. Realme C67. Зелений. Зелений. Ну, 628 по пам'яті. Так, ну давайте глянемо. Запуститься далі, все рівно настраювати треба буде. Тому, мабуть, на цьому і закінчимо. Головне, що запустився, да, я думаю, запуститься. Упакування добре. Все буде нормально, я думаю. Так.
Так, що у нас тут, як завжди, бампер. Да, прозорі інструкції, документації, SIM-tool. Ну, і сам телефончик. О, так. Бачу, чи є плівочка? Є. О, добре. Плівочка є, добре. Основне. Так, вімкнення пішло. Глянемо, що у нас тут ще. Блок для зарядки 33 Вт. Теж добре. Швиденько буде заряджати. Ну, начебто тут стандартно, нічого такого нового немає. Зараз подивимось, завантажимо його. Так, hello, hello. Ну, бажано, звичайно, підзавантажувати тоді під свій телефон. Тому я, мабуть, да, що зараз і закінчу, мабуть. Ну, то хай все буде. Так, під'єдналося. Що у нас далі? Наявності оновлень. Ну, хай передивиться. Якесь є оновлення. Чи переїв? Встановлюється оновлення. Ну, це добре, хай встановлюється. Так. Ну, в принципі, я думаю, буде працювати. Без питань. Ну, ось такий телефончик. Ну, давай вже ж отсюда. Ну, ліплять так що.
Так, пішло начебто. О. Пластик матовий. Це добре. Да, треба скопіювати з іншого телефону дані. Тому я зупиняюся. На цьому все сьогодні. Дякую за увагу.